Ви на каналі одного з найбільших імпортерів електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які вироблені у Піднебесній і які ви можете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Китайський автомобільний бренд NIO випустив перший дочірній бренд електроавто Onvo. У марці повідомили, що він орієнтований на молоді родини. У перекладі з китайської Onvo означає «в подорожі», а китайська назва звучить як Лео Дао та пишеться ось так. В NIO не тільки анонсували новий автобренд, але й показали першу модель нової компанії. Її поставки на місцевий ринок розпочнуться у вересні цього року, але авто вже можна замовити за ціною двісті двадцять тисяч юанів або трохи більше, ніж тридцять тисяч доларів США. Давайте подивимось, що бренд преміальних електромобілів NIO запропонує у більш доступному дочірньому бренді. Першою моделлю став електрокросовер Onvo L шістдесят із кузовом у стилі фастбек. Під час офіційної презентації компанія ретельно порівняла нове авто із Tesla Model Y. Головна відмінність – енергоспоживання. У L шістдесят це всього дванадцять цілих одна десята кіловат годин на сто кілометрів згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі. У Model Y цей показник не набагато більше, але все ж таки вищий – дванадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів в тих же умовах підрахунку. Авто базується на новій платформі ен ті три крапка нуль. В її електропроводці використаний карбід кремнію, а це означає, що електросистема дев'ятсот вольтова і авто можна буде зарядити для пробігу на сотні кілометрів за десяток хвилин. Габарити Onvo L шістдесят наступні: довжина чотири метри вісімдесят три сантиметри, ширина один метр і дев'яносто три сантиметри, висота один метр шістдесят два сантиметри, колісна база два метри дев'яносто п'ять сантиметрів. Коефіцієнт лобового опору нуль цілих двісті двадцять дев'ять тисячних на швидкості сто двадцять кілометрів на годину. Onvo L шістдесят випускається у двох версіях. Перша із заднім приводом отримала один електромотор власної розробки NIO. Його потужність двісті сорок кіловат або триста двадцять дві кінські сили. Авто з ним може показати максимальну швидкість двісті кілометрів на годину. Версія з повним приводом очікувано має два двигуни. На передній осі стоїть двигун потужністю сто кіловат або сто тридцять шість кінських сил, а на задній осі такий же, як у одномоторної версії. Загальна потужність триста сорок кіловат або чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Маса повнопривідної версії становить майже дві тонни, а максимальна швидкість обмежена на позначці двісті три кілометри на годину. Бренд Onvo використовуватиме батареї з типом хімії ел еф пі від BYD, що дозволить знизити вартість моделей. В авто є одна з двох можливих для цієї моделі батарей. Перша ємністю шістдесят кіловат годин, друга – дев'яносто кіловат годин.
Поки що NIO офіційно підтвердили, що дальність ходу на молодшому акумуляторі становить п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів згідно з сі ел ті сі. У моделі є сім камер високої роздільної здатності, радар для чотири де зображення і чотири камери для огляду на триста шістдесят градусів. У салоні домінує екран мультимедіа діагоналлю сімнадцять дюймів. Всі моделі NIO на платформі ен ті два отримують десятидюймовий екран панелі приладів. У першій моделі від Onvo такого екрану немає, тобто перед водієм немає нічого, окрім проекційного дисплея діагоналлю тринадцять дюймів. На сидіннях задніх пасажирів немає жодних Ж К-дисплеїв, як, наприклад, у першій моделі від Xiaomi ес ю сім. Але є один восьмидюймовий розважальний екран у задній частині центральної консолі. Наскільки він корисний та практичний, покаже час. У бренді звертають увагу, що сидіння виготовлені з матеріалу, який в Onvo називають Car E-Tech. Переднє сидіння можна скласти повністю, створивши простір, який Onvo називає відеокімнатою. Можна просто сісти на заднє сидіння, покласти ноги на передні спинки, як на диван у вітальні, і дивитися фільми на центральному екрані. Заднє сидіння можна розкласти. Onvo називає це кімнатою з ліжком розміру King Size в кемпінгу. На нього можна встановити повітряний матрац розміром дві цілих три десятих на одну цілу чотири десятих метри. На завершення огляду нової моделі варто також сказати, що вона призначена не тільки для місцевого ринку. На її продажі розраховують і на ринку Європи. Але яка ціна буде призначена там для цього авто, поки що невідомо. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а. Першу модель від цього молодого бренду ми побачили минулого року. Після презентації самої марки практично одразу було й представлення першої серійної моделі FangChengBao Leopard п'ять або китайською Bao п'ять. Після цього було ще кілька анонсів, і під час весняної конференції компанія офіційно представила три нові авто, два позашляховики, а саме моделі Bao три і Bao вісім, а також концепт кабріолету Super дев'ять. Почнемо з авто, яке ще не дійшло до конвеєра, а саме з концепту Super дев'ять. Його дизайн створив керівник відділу дизайну BYD Вольфганг Егерт, колишній голова відділів дизайну Lamborghini та Audi. Концепт FangChengBao Super дев'ять є двомісним авто з дверима-ножицями. Очікується, що це буде батарейний електрокар. Серійна версія швидше за все називатиметься Bao дев'ять. З особливостей корма Super дев'ять має подвійні задні ліхтарі у формі логотипу FangChengBao та задній спойлер. На боці автомобіля можна помітити цифру тридцять, яка натякає нам на тридцятиріччя компанії BYD.
Щодо наймолодшої моделі в лінійці позашляховиків, варто сказати, що під час її вистави навесні вона отримала назву Супер три. Це пов'язано з тим, що авто з'явилося на публіці в статусі концепту, як і кабріолет «дев'ятка». Але модель недовго залишиться в цьому статусі, тому як тільки вона стане на конвейер, то буде перейменована в Бао три. До речі, на виставці Auto China дві тисячі двадцять чотири в Пекіні вона демонструвалася саме з такою назвою. Як ви бачите, у марці вирішили зробити моделлю початкового рівня позашляховик середнього розміру. Його довжина чотири цілих сім десятих метра. Він орієнтований на смаки молодих покупців. На відміну від першої і вже давно продаваної моделі Бао п'ять, яка є гібридом, що підключається, Бао три – це батарейний електромобіль. В екстер'єрі можна звернути увагу на приховані ручки дверей і електронні дзеркала заднього виду, які також можуть піти в серію. Широкі колісні арки та запасне колесо говорять нам про його позашляховий потенціал. Ще однією особливістю цього автомобіля можна назвати подвійний спойлер на даху. Щодо розмірів Бао три, то вони ще не озвучені, але вже зрозуміло, що авто отримало коротку колісну базу і звиси, які схильні до їзди бездоріжжям. Ціна на цей електромобіль не повинна перевищити двісті тисяч юанів, що приблизно не перевищує двадцять вісім тисяч доларів США.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.